Ювілейної постійної депутатської комісії з питань бюджету, комунальної власності та соціально-економічного розвитку на засідання прибуло 5. Комісія є правомочною. Будемо розпочинати свою роботу. На ваш розгляд пропонується порядок денний. У вас всіх є на руках, ні в кого ніяких доповнень чи щось немає. Будемо за кожне питання.
Що ви можете?
Я думаю, що включили.
Ну, я ж запитую, чи є в когось?
З голосу, як ви могли включити?
Просимо включити про передачу майна з балансу Піщанської гімназії на баланс та оперативне управління Овруцького ліцею імені Андрія Малишка. 30 стільців учнівських.
Потім буде.
Ні, я просто кажу, що ми
Да. Ще які пропозиції в когось ще є? Значить, зараз, шановні депутати, хто за те, щоб озвучене питання, рішення внести до порядку денного, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, одноголосно. Тепер за порядок денний в цілому. Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, одноголосно. Так, нам необхідно регламент. Виступаючи до 5 хвилин. Співдоповідачі до 3 хвилин, я думаю, запитання. Якщо немає заперечень, прошу проголосувати. Хто за такий регламент? За, проти, утримались, одноголосно. Переходимо до розгляду питання про внесення змін до бюджету Овруцької міської територіальної громади на 25 рік. Тамара Миколаївна.
Зміни до бюджету. Фінансову підтримку КНП Овруцький ЦПМСД на придбання наркотичних препаратів для хворих Овруцької громади додається 600 тисяч гривень. Фінансову підтримку КНП Овруцький ЦПМСД субвенція з Гладківської громади додається 50 тисяч гривень. Фінансову підтримку КНП Овруцька міська лікарня на відшкодування вартості лікарських засобів для пільгових категорій населення Гладківської громади додається 75 тисяч, це субвенція Гладківської громади. Також фінансова підтримка КНП Овруцька міська лікарня додається 50 тисяч, це також субвенція Гладківської громади. Харчування учнів закладів загальної середньої освіти додається 250 тисяч гривень. На Овруцький ліцей номер 4 додається 6 тисяч гривень на обслуговування системи вентиляції. Великовицька гімназія додається 35 тисяч на оплату послуг з підвезення вчителів та учнів і 860 тисяч додається на відшкодування медоглядів працівникам закладів загальної середньої освіти. Овруцький ліцей номер 3 додається 105 тисяч на придбання будівельних матеріалів для поточного ремонту приміщення їдальні та харчового блоку в корпусі початкових класів. Також 25 тисяч 600 Овруцький ліцей номер 4 додається на придбання Картриджів до принтера та сантехніки. І Овруцький ліцей імені Малишка 145 тисяч на придбання парт та стільців для осередку захисту країни. Надійшла субвенція з обласного бюджету на заробітну плату педагогічних працівників інклюзивно-ресурсного центру в сумі 521 тисяча 140 і нарахування на заробітну плату 329 900. Також додається 285 тисяч на відшкодування медоглядів працівникам закладів дошкільної освіти і 30 тисяч на оплату послуг з обслуговування коректора газу для ЗДО номер 10. На придбання будівельних матеріалів для ремонту душової і першого поверху адмінприміщення дитячо-юнацької спортивної школи та фарбування елементів скейт-парку додається 91 тисяча і відшкодування медоглядів працівникам спортивної школи додається 38 тисяч 300. Так.
Чекайте секундочку, це тільки <clears throat> придбання будматеріалів, а все своїми силами будете робити?
Ваша майстер.
Да, ми ремонт робимо все самі.
099.
Угу, дякую.
Будь ласка.
Угу.
Також додається 30 тисяч на придбання нагородної атрибутики і 170 тисяч на оплату послуг з перевезення команди харчування учасників змагань на асоціацію футболу.
Есть. Дякую. Ваша майстер.
Загальна сума 200 тисяч гривень. На заробітну плату працівникам музею додається 85 тисяч і нарахування на заробітну плату додається 18 тисяч гривень. Також оплата послуг з благоустрою території до КП «Овруч» додається 3 мільйони 325 тисяч 172 гривні. По центру надання соціальних послуг на оплату на заробітну плату апарату центру додається 300 тисяч гривень і нарахування на заробітну плату 60 тисяч гривень. На заробітну плату працівникам по догляду за людьми похилого віку додається 450 тисяч гривень і нарахування на заробітну плату 50 тисяч гривень. По міській раді додається на заробітну плату 2 мільйони гривень і нарахування на заробітну плату 2 мільйони 200.
Ну, 220 тисяч.
Ні, 220.
Ой, 220 тисяч гривень. Навчання опалювачів додається 12 тисяч гривень і придбання дров для приміщень комунальної власності міської ради додається 400 тисяч гривень. Нагородження до Дня захисників захисниць України, Дня ліквідатора ЧАЕС додається 50 тисяч гривень. По загальному фонду все, по спеціальному фонду. Придбання гідродинамічної установки КП «Відродження» знімається 35 тисяч 700 і додається на придбання насосу для станції очистки 35 тисяч 700. Самоскид КП «Овруч» знімається 2 мільйони 84 тисячі 472 гривні і додається на придбання трактору КП «Гарне місто» 1 мільйон 250 тисяч гривень. Також на придбання контейнерів для збору твердих побутових відходів додається 100 тисяч гривень. По відділу культури на придбання комп'ютера для бухгалтерії відділу додається 40 тисяч гривень.
Поновлення нормативної оцінки земель населених пунктів за рахунок втрат сільськогосподарського і лісогосподарського виробництва додається 242 тисячі гривень. Фінансова підтримка КНП Овруцька міська лікарня для проведення капітального ремонту відділення медичної реабілітації на коригування проектно-кошторисної документації додається 155 тисяч 570 гривень. По відділу з гуманітарних питань для дитячо-юнацької школи додається 110 тисяч на придбання додаткових елементів для скейт-парку. І також приймаємо субвенцію на харчування учнів початкових класів в сумі 734 тисячі 700. По капітальному ремонту ліфтів адмінприміщенні знімається 28 тисяч 62 гривні. Капітальний ремонт приміщення АТПС в селі Ігнатпіль знімається 79 тисяч 170 гривень і додається на капітальний ремонт асфальтобетонного покриття прилеглої території окремого навчального корпусу Овруцького ліцею імені Андрія Малишка 675 тисяч 135 гривень.
А що це за капітальний ремонт асфальтобетонного покриття? Що це?
Це біля захисту України, для приміщень.
А, все.
Четвертий садочок там буде.
Все, зрозуміло. Питання по придбанню трактора аграрне місце. Це новий у нас буде трактор?
Да.
Все, зрозуміло. У когось є питання? Ставлю на голосування. Хто за таке проектне рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Про внесення змін до переліку капітальних видатків.
До загального переліку капітальних видатків, які вже в нас затверджені, будуть включені позиції, які є в змінах до бюджету по спеціальному фонду, крім двох позицій. Це субвенція на харчування учнів початкових класів і поновлення нормативної оцінки земель і придбання контейнерів. Всі остальні позиції будуть внесені в загальний перелік з урахуванням змін, які знімаються.
Питання є? Ставлю на голосування. Хто за таке проектне рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно.
Далі наступний проект рішення про прогноз бюджету Овруцької міської територіальної громади на 26-28 роки.
Це дуже важко. Прогноз це. Ой. Далі.
При складанні прогнозу бюджету міського бюджету на 26-28 роки були враховані наступні показники. Це мінімальна заробітна плата, 26 рік 8688 гривень, 27 рік 9374 гривні і 28 рік 10 059 гривень. І оклад працівника першого тарифного розряду 26 3470 гривень, 27 рік 3744 гривні і 28 рік 4018 гривень. Прогнозовані доходи бюджету на 26 рік в цілому складають 429,2 мільйони гривень, 27 рік 454 мільйони і 28 рік 512,7 мільйонів гривень. З них доходи без врахування трансферт 26 рік 220 мільйонів, 27 рік 222,9 мільйони, 28 рік 232,1 мільйон. Трансферти складають 26 рік 209,2 мільйони, 27 231,1 мільйон і 28 286 мільйони гривень. Прогнозовані показники міжбюджетних трансфертів на освітня субвенція 26 рік 132,3 мільйони гривень, 27 рік 142,7, 28 рік 153,2 мільйони гривень. Базова дотація 26 рік 74,6 мільйони гривень, 27 рік 86 мільйонів, 28 124,9 мільйони гривень. Інші субвенції – це субвенція з Гладковицької громади протягом 3 років по 680 тисяч гривень. І субвенція з місцевого бюджету на інклюзивно-ресурсний центр 26 рік 1,6 мільйона, 27 1,7 мільйона і 28 1,8 мільйона гривень. Ну і відповідно на надходження, які сплановані, враховані видатки на 26 рік в цілому 429,2 мільйони гривень, 27 454 мільйони, 28 рік 512,7 мільйона гривень. Це тільки прогнозовані суми при плануванні бюджету, вони будуть коригуватися і будуть коригуватися значно, тому що міняються як і трансферти, які мають бути включені в проєкті бюджету на 26 рік, то на даний час суми вже, які є у прогнозі, вони поміняні. Прогнозовані показники міжбюджетних трансфертів із міського бюджету на обласний бюджет: підвищення кваліфікації педагогічних працівників відповідно до регіонального замовлення 26 рік 318,2 тисячі гривень, 27 рік 332 тисячі гривень, 28 350 тисяч гривень. І на утримання стаціонарного відділення в селі Нові Мілідники 26 рік 2 мільйони 500, 27 2 700 і 28 2 800. Коротенько все. Кому що? Питання. Це прогнозовані, вони міняються будуть 100%.
Зрозуміло, що прогнози.
О, які питання будуть? Ставлю на голосування. Хто за таке проектне рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Про внесення змін до кошторису витрат Фонду охорони навколишнього природного середовища. Так як в нас в змінах до бюджету ми додаємо 100 тисяч на придбання контейнерів, і вони будуть придбаватися за рахунок коштів, які надходять від екологічного податку. Нам треба внести зміни вже в затверджений кошторис витрат Фонду охорони навколишнього природного середовища і додати туди 100 тисяч гривень на придбання контейнерів.
Питання є? Хто за таке проектне рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Про затвердження актів списання основних засобів та інших необоротних матеріалів активів відділу ЖКХ.
Шановні колеги, пропонується проект рішення. Надавався дозвіл на списання основних засобів інших необоротних матеріальних активів. Зараз ми затверджуємо акти. По суті, це 10 бензопил, 10 бензокос, які вже не придатні до використання.
Я просто дивлюсь, що є, що не до нульової вартості, але... А які хоч вони років, то не вказано.
Ну, в чому питання, Іванович?
Ну, є, що не списано, ну, є, що не до нульової вартості списано, наприклад, Штіль 48 тисяч, 24 906 балансова вартість.
Так точно. Значить, залишкова вартість, це йде бухгалтерський облік, він списується свій процес, що стосується бухгалтерського обліку. Кожен рік певна частка від, ну, можливо, бухгалтера мене поправлять, кожен рік списується вартість від первісної. Це щодо ведення бухгалтерського обліку. Оскільки цей засіб, бензопила і бензокоса, є ще інша сторона медалі, це є фактичне, як воно може працювати, да, служіння. Якщо її укатали за півроку і вона вже не може там далі працювати, очевидно, бухгалтерський облік він не пов'язаний з її працездатністю. Дані коси бензопили, є пару кос бензопил, які ще були у нас від сільської ради, переходили. Деякі вже куплялись протягом 25 років.
Ну, да, я просто.
Але вже фізично вони не можуть працювати, тому їх тримати просто і чекати, коли залишкова вартість по бухучоту вийде. Ну.
Я би у рішенні просто додав би рік випуску, буде менше питань у депутатів. Бо тому що, ну, якщо там 18-й рік, зрозуміло, що це вже не це.
Ну, у вас бензопила. Ну, дивіться, рік випуску постоку, поскоку, тому що у вас може бути бензопила і в 25-му году, ви в січні можете купити, а її якийсь прибиральник може обработати за 2 місяці.
Ну, ремонтувати треба. Треба хтось відповідав за це.
Ні, ну це так само, як і будь-який транспортний засіб може попасти в ДТП і не підлягає відновленню. Для цього і складаються технічні акти огляду.
Там ще є срок експлуатаційного
І...
Да.
служби.
Ну, це багато можна це і
Да, а є ще, ну, для цього ж списується не просто так, що вирішили списати, а для цього ще.
Ні, все рівно ви б краще, я ж не думаю, що вони там 25-го року чи 24-го. Я думаю, що вони там, може і 25-го. Ну, може і 25-го, так. Ще які питання будуть? Хто за таке проєктне рішення? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про передачу майна. Катерина Миколаївна.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про передачу майна військовій частині.
Сьогодні, мабуть, буде рекорд.
На звернення військової частини було закуплено термінали Starlink у кількості 5 штук, тому даним проектним рішенням ми затверджуємо акти приймання передачі і передаємо відповідно військовій частині.
Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Наступне проектне рішення про передачу майна іншій військовій частині. На їхнє звернення було закуплено блок багатоканальної швидкої зарядки Бандера Power в кількості одна штука. Затверджуємо акт приймання передачі і передаємо.
Хто за таке проєктне рішення? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Наступне проектне рішення про передачу майна іншій військовій частині. На їх запит було закуплено зарядну станцію 2 штуки, термінал Starlink 2 штуки, квадрокоптер DJI Mavic 3T Enterprise 1 штука. Затверджуємо акти приймання передачі і передаємо.
Хто за таке проєктне рішення? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Наступне проектне рішення про передачу майна іншій військовій частині. На їхнє звернення було закуплено квадрокоптер DJI Mavic 3T Enterprise. Затверджуємо акти і передаємо.
Хто за таке проєктне рішення? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Наступне проектне рішення про передачу майна з балансу та оперативного управління Овруцького ліцею номер 4 Овруцької міської ради на баланс Овруцької міської ради. Даним проектним рішенням ми припиняємо право оперативного управління будівлею, нежитловими будівлями за адресою Житомирська область, Коростенський район, село Велика Чернігівка, вулиця Житомирська, будинок 5. І передаємо майно комунальної власності з балансу Овруцького ліцею номер 4 на баланс Овруцької міської ради. Затверджуємо акт приймання передачі і передаємо також майно безпосередньо в додатку до даного проектного рішення.
Количество там і бабульки писали.
Дякую. Хто за таке проєктне рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно.
Наступне проектне рішення про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з продажу об'єкта малої приватизації нежитлового приміщення по вулиці Олени Теліги, 8 березня, будинок 11. Даним проектним рішенням ми затверджуємо протокол електронний про результати електронного аукціону, затверджуємо розпорядження міського голови про результати проведеного аукціону і <clears throat> доручаємо відчужити об'єкт малої приватизації комунальної власності, це нежитлове приміщення загальною площею 43,8 метрів квадратних. Покупцем виступив Степанчук Олександр Михайлович, який був єдиним на закупівлях і викупив дане приміщення нежитлове за 27 тисяч 400 гривень. Міському голові укласти договір купівлі-продажу з Степанчуком Олександром Михайловичем і зарахувати суму гарантійного внеску, яку він сплатив до проведення аукціону, і покласти на витрати за нотаріальне посвідчення на самого покупця.
Хто за таке проєктне рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно.
Наступне проектне рішення про здійснення заходів у період дії правового режиму воєнного стану. Було розглянуто відповідні листи військових частин, наших комунальних підприємств, це КП «Гарне місто» і КП «Овруч». І відповідно даним проектним рішенням ми доручаємо відділу фінансів дати призначення, Овруцькому міському голові заключити договори і забезпечити виконання заходів, визначених в додаточках 1 та додаток 2. Додаток 1 – це заходи та роботи з запобігання надзвичайних ситуацій. Були виконані роботи нашим комунальним підприємством «Гарне місто», поточний ремонт покрівлі в багатоквартирному будинку за адресою місто Овруч, вулиця Івана Богуна, будинок 65, на суму 193 тисячі 312 гривень 25 копійок. У додатку 2 – це заходи та роботи з територіальної оборони. Планується закупити згідно звернення військової частини зарядну станцію, одна штука, лазерні указки 5 штук, це було звернення іншої частини. І лист розглянуто нашого формування щодо придбання прицілу тепловізійного, планшету і павербанку в кількості 3 штуки. Також були надані, здійснені заходи та роботи з територіальної оборони, виконані нашим КП «Овручем». Були проведені послуги з облаштування об'єктів оборони. Прошу тут уточнити, вже є сума 77 тисяч 61 гривня 89 копійок. Та КП «Овруч» постачало електричну енергію на блокпости на суму 1281 гривня 59 копійок.
Питання? Хто за таке проєктне рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно.
Дякую.
П'ятому різне, в кого останнє різне, 13. Хтось, можливо, є ще?
Ні, ще ж почали.
А, вибачаюся, вибачаюся.
Це що з голосу можна.
Все з голосу.
Шановні депутати, до вашого розгляду пропонується проект рішення про передачу майна з балансу Піщанської гімназії Овруцької міської ради на баланс та в оперативне управління Овруцького ліцею імені Андрія Малишка Овруцької міської ради. Передаємо стільці учнівські та затверджуємо акти. Кількість стільців 30 штук на суму 180 гривень.
Хто за таке проєктне рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Когось ще щось буде, якісь може об'явлення чи ні? Все тоді. Дякую за роботу. Рекорд.
Да. Дякую.